В Хмельницькому національному університеті протягом січня-лютого 2023 року проходили очні олімпіади з наступних предметів. Біологія – 94 учасники, цим займалася кафедра екології та біологічної освіти. Інформаційні технології – 64 учасника, цим опікувався факультет інформаційних технологій. Хімія – 62 учасники, кафедра хімії та хімічної інженерії. Технології трудового навчання опікувалася кафедра технологій та професійної освіти і декоративного мистецтва. Також ще був предмет екологія, де було присутнє 15 осіб. Цим теж опікувалася кафедра екології та біологічної освіти. Разом в Хмельницькому національному університеті проходили олімпіади для 300 учасників. Не дивлячись на складний час, коли над нашим закладом літали ракети і учасники були змушені ховатися в укриттях, ми все рівно проводили усі олімпіади і досягнули бажаного результату. Дані олімпіади відбувалися декілька етапів – теоретичний, а також практичний. Спочатку школярі розв'язували завдання теоретичного туру, а потім експериментували на практичному обладнанні в лабораторіях Хмельницького національного університету.
Я хочу сказати нашим дітям, що за ними майбутнє. Ми зараз, дорослі, прикладаємо всіх зусиль, щоб ви завжди мали можливість себе реалізувати. І сьогоднішня ваша перемога – це перший крок в доросле життя. Нехай ваше життя стелиться впевненою, тернистою, але впевненою дорогою. Нехай все в вашому житті вдається і перемоги будуть одна за одною. Слава Україні!
Героям слава!
Хочеться сьогодні побажати кожному з вас не зупинятися на досягнутому, прославляти нашу Хмельниччину, прославляти нашу Україну. Бажаю, дорогі діти, успіхів вам, не зупиняйтеся. Все, що передають вам ваші батьки і ваші педагоги, вам обов'язково в майбутньому знадобиться.
Сьогодні ми вітаємо таку чисельну кількість переможців, оскільки 480 учнів отримали перші, другі і треті місця. І в цьому сенсі я ще хочу подякувати Хмельницькій обласній військовій адміністрації і обласній раді, тому що в непростий час були знайдені кошти з обласного бюджету майже 380 тисяч гривень для того, щоб юні переможці отримали не тільки грамоту, а також і маленькі грошові премії. І для того, щоб правильно все організувати з можливістю використання укриття, гостинно відчинили двері кращі вузи Хмельниччини. І тому, з вашого дозволу, я перш за все хочу подякувати ректорам цих вузів, які доклали максимум зусиль спільно з фахівцями своїх кафедр для того, щоб успішно провести олімпіаду. І ще одна дуже приємна особливість цього року – це те, що 50 переможців з Хмельниччини стали учасниками 4-го всеукраїнського етапу обласних олімпіад. І 28 з них здобули призові місця. Всі ми переконані, що молодь – це рушійна сила і драйвер будь-яких процесів. Тому успіхів вам!
Ви сьогодні зробили перший крок в доросле життя, а особливо 11 клас.
Україні!
І ми сподіваємося, що ці знання вам стануть в величезній нагоді, і війна, так чи інакше, війна закінчиться перемогою, буде мир. А мир потребуватиме нового майбутнього. І ви це нове майбутнє. Дякую.